Вибрав ти, Боже, у Тройці єдиний людину, своє творіння, для того, щоб розділити з тобою вічну радість і вічне блаженство майбутнього віку в Царстві Небесному. Дякуючи за таку твою велику ласку, і з трепетом співаємо всім людом. Дякуєм, Тройце, любов безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Ангела-охоронителя даруєш ти кожному, Свята Троїце, в таїнстві хрещення, що приставлений до нашої грішної душі, до пристрасного нашого життя, не покидав нас у спокусах і не відступав од нас за нестриманість нашу, але щоб зміцняв наші немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляв нас на спасенну дорогу, і щоб навчив нас складати Тобі подяку за кожну пору року життя нашого ще кращу, аніж оцю.
Дякуй, Боже, за сонце проміння, гору зростає до нього насіння. Дякуєм, Тройце, за місяць і зорі, враз освітили славні неозорі. Дякуємо, Отче, за неба широти і за веселки барвисті красоти. Дякуєм, Сину, за осінь врожайну, жовто-багряну й таку незвичайну. Дякуєм, душе, за зелень весною і білосніжжя казкове зимою. Дякуєм, царю, що ти в різнобарв'я літом вдягаєш землю різнотрав'я. Дякуєм, Тройце, любов безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Бачивши з неба наш український народ, що погруз у поганському нечесті, ти, Свята Тройце, послала на Київські гори першозваного апостола Андрія. Він просвітив наших предків істинним ученням і навчив їх всіх співати тобі Алелуя.
Алелуя, алелуя.
Розумом людським неможливо осягнути Твою велич, Свята Троїце, і Твою любов до нашої землі. Тут у неділі та свята багато голосу лунають церковні дзвони, закликаючи вірних віддати хвалу Отцеві, Сину і Духові Святому, тому радісно спішимо до храму прославити Твоє святе ім'я і подякувати Тобі за усе.
Дякуєм, Боже, так мовлять старенькі, дяку складають батьки наші неньки. Дякуєм, Троїце твердине країни, щиро говорить сини України. Дякую, Отче, що я українка, каже дівчатко, юначка та жінка. Дякую, сину, за кожну дитину і за співучу мою Україну. Дякую, душе, за маму і тата, меншу сестричку і старшого брата. Дякуєм, царю співають народи, в храм у неділю течуть наче води. Дякуєм, Тройце, любов безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Сила, дарована Тобою, Свята Троїця, надихала пророків, підкріпляла мучеників, утверджувала апостолів. Вона допомагає нам показати у нашій вірі чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, в терпінні благочестя, в благочесті братолюбство, у братолюбстві любов. І сьогодні вона підіймає нас співати Тобі. Алілуя!
Алілуя, алілуя.
Маємо ми, Святая Троїце, своєю земною батьківщиною чудовий квітучий рай, нашу рідну неньку Україну. Тому дякуємо Тобі за родючу землю і за розмаїття рослин. Піднявши очі від своєї праці, побачивши красу навколишнього світу, ми вдячно взиваємо Тобі.
Дякую, Боже, за поміч в роботі, ти підкріпляєш і в кожній скорботі. Дякуєм, Троїце, за щастя хвилини, друзів, підтримку сім'ї та родини. Дякуємо, Отче, за писану книжку і за дитячу вербову колиску. Дякуєм, сину, за білу мережку, поміж ромашками втоптану стежку. Дякуєм, душе, за сині дзвіночки, маки, червоні стрункі колосочки. Дякуєм, царю, за обриси раю, буйне суцвіття вишневого краю. Дякуєм, Троїце, любове безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Бурі житейського моря, шум вітру та спінені хвилі кидають нас, мов корабель, у різні сторони, але ми не боїмося їх, бо врятовані Тобою, Свята Троїце, від усіх негараздів і радісно співаємо Алилуя.
Алилуя, алилуя.
Почувши завивання вітру, побачивши бурхливу воду, що заливає корабель нашого життя, лякаємося та розуміємо. За беззаконня наші посилаєш нам, Свята Тройце, твій гнів і кару, але не віддавай нас на знищення дощенту і не дозволь, щоб затопило нас у подорожі нашій. Усі ми вдячно співатимемо Тобі за це такими словами.
Дякуєм, Боже, за вдари прибою, не боїмося ми із тобою. Дякуєм, Троїце, за моря відпливи, вітру південного легкі пориви. Дякуєм, Отче, підносиш вітрила, шторм вирятовуєш, наче з горнила. Дякую, Сину, співає стерничий, рив бо минає страшний войовничий. Дякуєм, душу рятуєш у спеку, геть відвертаєш страшну небезпеку. Дякуєм, царю, скінчилась мандрівка, на горизонті вже рідна домівка. Дякуєм, Троїце, любове безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Богопроповідною зорею стала для нас, Свята Тройце, віра у Тебе, її у нашому краї поширив святий рівноапостольний великий князь Володимир, утвердивши тим сподівання своєї бабусі, благочестивої княгині Ольги. Ця віра, переповнюючи наші серця, вчить радісно співати Тобі Алилуя.
Алилуя, алилуя.
Бачимо і любимо, Свята Троїце, даровану Тобою чудову природу нашої батьківщини. Милуємося водами Чорного моря на півдні, красою Світязю на півночі, зеленими Карпатами на заході, легендарною Хортицею на сході. Щирі серця українців із вдячністю за наш квітучий край співають Тобі на мелодію цю.
Дякуємо же за гори високі, Чорного моря ще й води глибокі. Дякуєм, Троїце, за білі лелеки, і закарпатські зелені смереки. Дякуємо, Отче, за звуки трембіти, рути й троянди оспівані квіти. Дякуєм, Сину, за шум водограю і за буяння у травні розмаю. Дякуєм, душе, за свічі каштанів, ніжні бутони тендітних тюльпанів. Дякуєм, царю в неділі та будні, славлять тебе, хай уста необлудні. Дякуєм, Троїце, любове безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Проповідниками славного Христового Воскресіння стали апостоли в день П'ятидесятниці в Єрусалимі, бо, сповнившись Духом Святим, рідними мовами закликали парфян і мідян, і еламітів, і жителів Месопотамії, Юдеї і Каппадокії, Понту та Асії, Фригії, Памфілії, Єгипту і країв Лівії, римлян, юдеїв, критян і аравитян співати Богові. Алелуя!
Алелуя, алелуя.
Засяяла у серцях тих, що почули цю проповідь, віра Христова, і вони, радісно прийнявши слова свідчення, хрестилися в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів. Усі ми також, прийнявши дар Святого Духа у таїнстві хрещення, знаючи про великі Твої чудеса, Свята Троїця, вдячно співаємо.
Дякуєм, Боже, за всі Твої чуда, зникне з очей хай бісівська полуда. Дякуєм, Троїце, устами пророків, грішних утриматись учиш нас кроків. Дякуєм, Отче, за зцілень дарунки, геть відгортаєш злодійські грабунки. Дякуєм, Сину, що зір дав сліпому, слух повернув не одному глухому. Дякуєм, душі відкрились немові губи, що славили Бога й здорові. Дякуєм, царю від віку старого, прямо ходити навчив ти кривого. Дякуєм, Троїце, любове безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Бажають побожні християни мати вірним заступником у бідах і негараздах Тебе, Свята Троїце. Під обороною правди Твоєї не боїмося ми ані страху вночі, ані нападу духа зла опівдні. Впаде біля нас тисяча і 10 тисяч праворуч від нас, але до нас не наблизиться. Тому народ наш радісно співає Тобі Алелуя.
Алелуя, алелуя.
Чудовий захист дарувала ти нам, Свята Троїце, повну Божу зброю, бо не воюємо ми проти крові і плоті, а проти піднебесних духів злоби. Тож, підперезавшись поясом правди, яку ти любиш, відкинувши лукавство, яке ти ненавидиш, кожен із нас вдячно співає тобі так.
Дякую, Боже, у кожну годину, дбаєш про мене, як рідну дитину. Дякую, Тройце могутня, бо сила дана тобою міцно став, як брила. Дякую, Отче, даєш мені зброю, з ворогом хитрим ставати до бою. Дякую, Сину, воюю я проти світоправителі темряви роти. Дякую, душу даю злому опір, хочу почути від тебе недокір. Дякую, Царю, бо поясом правди стегна свої підперезую завжди. Дякую, Троїце, любове безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Дивна для світу наша боротьба, де бронею є праведність, а щитом віра. Те саме вони дають нам змогу погасити всі розпечені стріли лукавого і радісно співати Святій Троїці. Алілуя!
Алілуя, алілуя.
Увесь свій час прагнемо перебувати в молитві та благаннях, радісно трудимось на ниві спасіння, просимо Духа премудрості, розуму, ради кріпкості, віддання, благочестя та страху Господнього. Беремо шолома спасіння і меча духовного, яким є Слово Боже. Кожен із нас, утвердившись Святою Троїцею, вдячно і натхненно співає отак.
Дякую, Боже, броню благочестя, я одягаю, минаю нечестя. Дякую, Троїце, давно я готовий мир провіщати, як вісник Христовий. Дякую, Отче, бо взяв я щит віри, ним погашаю лукавого стріли. Дякую, Сину, шолом спасіння, ти одягаєш, даруєш нетління. Дякую, душе, беру меч духовний, словом Твоїм і псалмами я повний. Дякую, Царю, молюся у дусі, ідучи, працюю у кожному русі. Дякуєм, Троїце, любове безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Вірна.
Усі побожні українці, малі та великі, з радістю спішать у неділю до храму. Саме там їхні душі наповнюються невимовною насолодою і вдячно співають Пресвятій Троїці. Алелуя!
Алелуя, алелуя.
Промовці велемудрі не зможуть оспівати словами всю красу церковних свят, усю піднесеність недільних служб. Тоді із сотень храмів, із тисяч сердець линуть молитви до Пресвятої Троїці, і кожна християнська душа радісно вплітає у спільний вінок подяки Всевишньому свою квітку таку.
Дякуємо, Боже, що зводяться храми, Пасхи на свято відкрито всі брами. Дякуємо, Троїця, проснулась дзвіниця, правно трезвонять правиця лівиця. Дякуємо, що за службу недільну, світло піднесену радісну вільну. Дякуємо, Сину, подав ти причастя, душу та серце наповнило щастя. Дякуєм, душі виспівують хори, слава вишніх лунають повтори. Дякуєм царю за лики ікони, що кладемо перед ними поклони. Дякуєм Троїце, любове безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Спасаєш нас, Свята Троїце, своєю милістю, обдаровуєш твоїми щедротами, посилаєш прохолоду та дощ у спеку, їжу на підкріплення сил, подаєш свою руку і виводиш до чистих джерел води, що ми вдячно співали Тобі. Алелуя!
Алелуя, алелуя.
Стіною непохитною в повсякденному житті для нас є Ти, Свята Троїце, бо хоча садимо насіння, обробляємо та поливаємо його водою, але зрощуєш його Ти, і тільки Ти благословляєш нас щедрими дарами садів і полів, тому всі ми піднесено співаємо Тобі.
Дякуємо, Боже, за все, що від лану, і за солодкий кавун із баштану. Дякуємо, Троїце, за груші медові, яблука, сливи та вишні чудові. Дякуємо, що за збір винограду, щедрі плоди з дідівського саду. Дякуємо, Сину, за хліб наш щоденний, подвиг здійснив ти навіки священний. Дякуємо, душі, за чисту водицю, що наповняє у Всяку криницю. Дякую, царю, молюся щоранку, свято вбираю свою вишиванку. Дякуєм, Тройце, любове безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Співи наші завжди прославлятимуть Твою велич, Свята Троїце, уста наші хвалитимуть Твої справи, язик наш промовлятиме про Твою любов, милосердя та всепрощення, і з радістю ми співатимемо усі хвилини життя нашого. Алилуя!
Алилуя, алилуя.
Світлом Твоїм, Свята Троїце, осяй нас, даруй Твоє благословення, відкрий скарбниці добра, наповни мудрістю, щоб у всьому тому, що оточує нас, ми бачили Твою могутню руку і подячно співали.
Дякуєм, Боже, за білі сніжинки, що прикрашають гілчасті ялинки. Дякуєм, Тройце, за квітях калини, сонях на полі пишні жоржини. Дякуємо, Отче, за ночі мовчання і цвіркуні вечорове сюрчання. Дякуєм, Сину, за приклад мурашки і за політ під небесної пташки. Дякуєм, душу, за усміх малятка і за покірність малого ягнятка. Дякуєм, царю, за мамину ласку, батьком розказану ввечері казку. Дякуєм, Тройце, любове безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Благодать Твоя, Свята Троїце, виявляється в нас щедро дарованими Тобою талантами, комусь п'ять, комусь два, комусь один, але ніхто не відійде від Тебе необдарованим, аби кожен із вдячністю співав Тобі Алилуя.
Алилуя, алилуя.
Оспівуючи Твою велику щедрість і милосердя, Твою турботу і доброту, Твою безмежну любов до свого творіння, Свята Троїце, схиляємося перед Тобою і в чистоті серця нашого, переповненого вірою, надією та любов'ю, щиро співаємо.
Дякуєм, Боже, зміцняєш ти віру і виправдовуєш нашу довіру. Дякуєм, Тройцю, скріпляєш надію тому, хто садить, хто жне річок посію. Дякуємо, Отче, за мудру пораду, в церкві знаходим душевну розраду.
Дякуєм, Сину, своєю ти кров'ю нас відкупив, огорнув всіх любов'ю. Дякуєм дуже за гарні талантів, славних художників і музикантів. Дякуєм Царю за творче натхнення та за щасливе своє сьогодення. Дякуєм, Тройце, любове безмірна, непереможна, надійна та вірна.
Дякуємо, Свята Тройце, що ніколи не забуваєш нас, своїх дітей. Прийми сьогодні нашу щиру подячну молитву, на сердечну прославу Твоїх великих справ і навчи нас завжди співати Тобі Алилуя.
Алилуя, алилуя.
Дякуємо, Свята Тройце, що ніколи не забуваєш нас, своїх дітей. Прийми сьогодні нашу щиру подячну молитву, на сердечну прославу Твоїх великих справ і навчи нас завжди співати Тобі Алилуя.
Алилуя, алилуя.
Дякуємо, Свята Тройце, що ніколи не забуваєш нас, своїх дітей. Прийми сьогодні нашу щиру подячну молитву, на сердечну прославу Твоїх великих справ і навчи нас завжди співати Тобі Алилуя.
Алилуя, алилуя.
Ангела-охоронителя даруєш ти кожному, Свята Тройце, в таїнстві хрещення, що приставлений до нашої грішної душі, до пристрасного нашого життя, не покидав нас у спокусах і не відступав од нас за нестриманість нашу, але щоб зміцняв наші немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляв нас на спасенну дорогу, і щоб навчив нас складати Тобі подяку за кожну пору року життя нашого ще кращу, аніж оцю.
Дякуй, Боже, за сонце проміння, гору зростає до нього насіння. Дякуєм, Тройце, за місяці зорі, враз освітили славні неозорі. Дякуємо, Отче, за неба широти і за веселки барвисті красоти. Дякуєм, Сину, за осінь врожайну, жовто-багряну й таку незвичайну. Дякуєм, душе, за зелень весною і білосніжжя Зимою. Дякуєм, царю, що ти в різнобарв'я, літом вдягаєш землі різнотроя. Дякуєм, Тройце, любов безмірна, непереможна, надійна та вірна. Вибрав ти, Боже, у Тройці єдиний людину своє творіння, для того, щоб розділити з тобою вічну радість і вічне блаженство майбутнього віку в Царстві Небесному. Дякуючи за таку твою велику ласку, і з трепетом співаємо всім людом. Дякуєм, Тройце, любов безмірна, непереможна, надійна та вірна.
О, Всесвята Троїце, де нам знайти Твоєму творінню слова, якими оспіваємо Твою велич і Твою любов до нас, бо всюди бачимо Твою могутню руку, Ти все животвориш, усе наповнюєш, про все дбаєш, нікого не забуваєш. Молимось Тобі, Свята Тройце, прости гріхи наші, батьків і прадідів наших, не дай нам відпасти від Тебе, втративши образ Божий. Знищ пристрасті, які спопиляють нас, гординю, жадібність, блуд, заздрість, нестриманість, гнів і лінощі. Даруй нам чесноти, якими будемо жити, скромність, щедрість, чистоту, доброзичливість, поміркованість, лагідність і працелюбність. Зішли нам свою любов, яка довготерпить, милосердствує, не заздрить, не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Усе покриває, всьому йме віри, всього сподівається, все терпить і ніколи не минає. Твердо віримо, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні начало, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Твоєї. Тому прийми нашу щиру подяку за дароване Тобою життя, істину, яка його освітлює, мудрість, яка навчає творити добро, тверду віру, яка вказує шлях до спасіння, непохитну надію, яка підіймає з колін, коли ми упали, любов, яка переповнює наші серця теплом і миром. Дай нам завжди прославляти Твоє святе ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.